Вітаю, дорогі наші книгомани! Ми знову відкриваємо секрети нашого видавничого портфелю. І зараз я хочу прочитати уривок з книги, про яку ви, мабуть, точно знаєте, адже вона була екранізована. Отже, звучить вона так. Дике мерзенне зло. Ось чому ми воювали в Іраку. Ось чому багато людей, і я серед них, називали ворогів дикунами. Те, з чим ми зіткнулися, не опишеш ніяк інакше. Люди постійно запитують мене, скількох ти вбив? Я зазвичай відповідаю, а якщо я скажу, то стану від цього більш чи менш людяним. Для мене число не має значення, я хотів би могти вбити більше, не для похвальби, ні. Я справді вважаю, що світ став би кращим без тих дикунів, які вбивали американців. Кожен із тих, кого я застрелив в Іраку, намагався завдати шкоди американцям або іракцям, лояльним до нового уряду. У мене, як у морського котика, була своя робота. Я вбивав ворогів. Ворогів, які з дня на день тільки й думали, як би вбити моїх побратимів-американців. Мене переслідують кошмари про ті випадки, коли їм це вдалося. І хоча таких випадків було небагато, але навіть одне американське життя занадто велика втрата. Мене не обходить, що про мене думають люди. Це одна з речей, які мені завжди, поки я підростав, найбільше подобалися в моєму батькові. Йому було байдуже, що думали інші. Він був таким, яким був. І це саме та риса, яка допомогла мені утриматися при здоровому глузді. Зараз, коли ця книжка ось-ось має піти в друк, мені все ще трохи муліє ідея опублікувати історію мого життя. По-перше, я завжди вважав, хочеш знати, як виглядає життя морського котика, зароби собі свій власний тризуб. Заслужи свою медаль, символ того, чим ти є. Пройди наше тренування, піди на всі необхідні жертви, фізичні та психічні. Це єдиний спосіб дізнатися. По-друге і важливіше, кого цікавить моє життя? Я нічим не відрізняюся від інших. Кріс Кайл, "Американський снайпер". З англійської переклав Андрій Поритко.